Насправді я хотів би, щоб молодь у віці вісімнадцяти двадцяти двох, а хтось і до двадцяти п'яти років, хай ліпше вони навчаються, хай ліпше вони отримують новий фах, вони отримують нові знання, і вже потім, після того, як вони стануть нормальними фахівцями, хай без великого досвіду, тоді вони зможуть прийти на нові наші високотехнологічні підприємства. Якщо ж молодь після закінчення школи з вісімнадцяти років одразу почне працювати, ну, навряд чи це буде гарним, скажімо так, підґрунтям для розвитку нашої країни. Молодь в першу чергу повинна навчатися, і держава повинна створити всі належні умови, аби молодь навчалась. Якщо ж вони захочуть, наші молоді люди, поїхати навчатися в інших країнах світу, хочуть поїхати до Європи, держава так само повинна це забезпечити. Молодь повинна розвиватися, бо якому ми передамо країну в майбутньому, хто тут буде жити і якого рівня будуть ці люди, я маю на увазі саме рівень освіти.